Влада втратила всю честь, совість, абсолютно, от повністю наглухо. Починаючи від тих, хто вверху, закінчується такими взагалі, як там ТЦК, поліція, хто це взагалі, що це за органи, розумієте, це якісь інституції. Повністю ні моралі, нічого. Люди вже боються комусь відкритись, бо сусіди сусідів здають і так далі. Ті, хто в еміграції, взагалі хапанули цієї культури європейської, неважливо, американської, неважливо, бо ставте от плюс в коменті, ніде в світі, ніде, блін, в світі немає такої культури дружби, ну це вже всі зрозуміли, як у нас було. Бо дружили просто, щоб дружили. Бо чесний, бо просто чесний. Бо це твій друг, типа, ти ж не можеш з другом бути нечесним, розумієте? А коли всі почали емігрувати, всі побачили цю культуру, що тут, ну, дружба — це зустріч з друзями як бізнес-встреча. Бізнес-встреча, поняли? У них так, поки вони ще тут підлітки, ще більш-менш, а потім у них тут все дуже так прагматично, дуже все розписано. І ми, чого ми це нахапались? Українці перестали дружити один з одним, бо просто дружить, а почали всирати. А чого ти за кордоном, а чого ти не на війні, а чого ти, якщо на війні, не помер, а чого донатиш, а чого не донатиш, а чого не державною? В чому біда? Влада в Україні показала, що вона без принципів наглухо просто. Наглухо. Чудять, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це поки що, типу, але ж ми бачимо, нічого нема. Тут же всі, у кого хоч трошечки влади, такі як мусора, ТЦК, почали гнути якусь типа свою таку лінію, побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по 5-10 тисяч доларів давати, щоб їх з бусика когось випустили. Їм опять за це нічого нема. І вони далі починають. Ви ж бачите, їм, ну, вся людяність, всі принципи втрачені. Дивіться, я ще раз кажу, що я ж не проти мобілізації, але я за законну мобілізацію, щоб все було чесно. І люди вже не знають, кому в Україні довіритися з тих же сусідів, бо, наприклад, у тебе сусідка Марія Іванівна. І у Марії Іванівни чоловік помер на війні, якого теж отак, знаєш, закинули в бусик і відправили туди на м'ясо, і він там помер. І Марія Іванівна сидить і начебто все розуміє і так далі. А всередині в неї дуже болить. Дуже болить. І вже купа випадків було, коли сусіди сусідів здавали і так далі. Навіть там розмова було, що і гроші за це отримають. Але це не так важливо. Тут у кожного своя біль, розумієте? І люди втратили єдність настільки, що готові просто, грубо кажучи, перемісити в м'ясорубки один одного, щоб якісь в моменті свою оцю біль, емоції десь виплеснути, не розуміючи, що чим далі ми будемо це робити, роз'єднуватись, втрачати людяність і так далі, тим ближче ми до кінця взагалі української нації. Ми можемо дійти до того, друзі, що колись про нас будуть, ну, як кримські татари. Знаєте, я дуже люблю кримських татар, от був в Туреччині, там співав з ними, розмовляв, концерти давали для них. Дуже класна нація. Але ж бачите, що з ними зробили. Зараз на їх честь там музеї, концерти, фестивалі роблять на їх пам'ять. А може бути таке, що і про українців буде таке, бо нас буде так мало, що нас буде, ну, як, грубо кажучи, ЮНЕСКО в червоній книзі будемо оберігати залишки історії української колись розвинутої цивілізації. Ну отже, друзі, потім дивіться, нам зараз потрібно неймовірно триматися один одного. Де б ви не були, за кордоном, в Україні. І так само українці за кордоном і в Україні мають один одного триматись. Бо все, що робить зараз українська влада, і всі, хоч хто хоч трошечки влади має в Україні, взагалі абсолютно в нуліну не зацікавлені в тому, щоб в Україні і українців було все добре. Є там хороші, але їх дуже швидко глушать. Бо хороші ж хочуть, щоб хорошо було, а коли хорошо, то заробити не можна напиздить оце все, понімаєте? Отака от ситуація. А ми з вами, як на призволяще кинуті, пропаганди їхньої надивились, в щось повірили, з один з одним всі пересрались, і тепер всі отак, як одиночки, розорвані. Не одне ціле, не одне сильне, розумієте? Нам треба одним. Це ж їхня задача була. Нас з одного сильного народа отак всередині, блін, погасіть, як, грубо кажучи, топором на мелкі кусочки поробити, щоб ми поодинці нічого не могли зробити. Розумієте? Сильних на війну вже повбивали, самих таких класних, патріотичних, всіх, хто могли б якусь революцію зробити чи щось іще. Або вже помирали, або ще досі там воюють. Да? І народ давайте теж доб'ємо, налогами всім зробимо, так ще й от зашугаємо їх. І якщо ми один з одним не будемо триматися, друзі, ви зрозумійте, що нам треба сплотитися і бути проти теперішньої системи і влади всім разом, а не десь їм там потакать, подгинатися, слухати їх закони, цей телемарафон. Боже, та вже я не знаю, в якому бункері треба сидіти, щоб не зрозуміти, що ворог всередині такий самий, як зовні, тільки що б'є інакше, розумієте? І де б ви не були, за кордоном, об'єднуйтесь, дружіть просто так, гуляйте, ходіть, без цього комерційного підтекста. Розумієте, це наша сила українська була, завжди допомагати один одному, щирими бути і так далі. Так будемо. А не має так бути, друзі. Трошки в собі людяність знайдіть, принципи, мораль, будьте чесні один з одним. Дуже важливо, бо, ну, уявіть, що з нами буде далі, якщо ми це зараз не зробимо. Тримайтесь, друзі. Все. Я з вами на зв'язку, чекаю вас в коментарях, що ви про це скажете. Па-па, друзі. Везу зараз автівку ще одну в Україну для ЗСУ. Вже третя за місяць, так. Ну так, стараємося, стараємося.